Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – «Шукаємо шлях розв'язування задачі». В підручнику це сторінка 83. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, пишемо гарно. Ви вже маєте досвід у розв'язанні задач і добре розумієте, що успіх у цій роботі залежить від якості проведеного пошуку розв'язання задачі. Які дії ви виконаєте при пошуку розв'язання? Ви повторюєте запитання задачі і починаєте рухатись від запитання до числових даних. Ви послідовно відповідаєте на проміжні запитання шляхом вибору числових даних, достатніх для відповіді на запитання задачі. Такий спосіб міркування називається аналізом. Сьогодні ви познайомитесь з іншим способом міркування під час пошуку розв'язання задачі у зворотньому напрямі – синтезу. Але спочатку давайте обчислимо ланцюжок усно. 56, вибачте, відняти 8, 48 додати 7, 55 відняти 50, 5 додати 84, 89 відняти 76, 13 відняти 7, 6 додати 55 дорівнює 61. Другий ланцюжок поставте на паузу і спробуйте виконати самостійно. Давайте перевіримо, що у вас вийшло. Повинно вийти 30. Далі записуємо число, за яким ми працюємо, і каліграфічно пропишіть відповіді двох ланцюжків. Сьогодні ми з вами працюємо над задачами. Давайте з вами прочитаємо задачу, розглянемо, як міркував хлопчик в пошуку її розв'язання. І будемо розглядати, як розв'язувати цю задачу. Отже, кажан на початку ночі впіймав 16 жуків, а наприкінці на 7 більше. Усіх жуків він заніс до печери. Скільки жуків залишилось в кажана, якщо 5 із них утекли? Отже, що нам запитують задачі? Що нас задачі запитують? Скільки жуків залишилось в кажана, якщо 5 з них утекли? Скільки жуків залишилось в кажана? Щоб відповісти на це питання, ми повинні знати, скільки жуків він заніс до печери. А щоб відповісти на це питання, нам треба знати, скільки він піймав наприкінці ночі. Давайте розбиратися. Отже, Впіймав на початку ночі 16 і наприкінці ночі 7 жуків. Заніс невідомо, утекли 5 жуків, залишилось. Нам треба дізнатися. Щоб знайти, скільки залишилось, ми повинні знати, скільки він заніс. Щоб дізнатися, скільки заніс, нам треба дізнатися, скільки він піймав наприкінці ночі. Отже, оскільки ми знаємо два числові дані, ми знаємо 16 жуків піймав на початку ночі і в кінці ночі на 7 жуків більше. Якщо ми знаємо це, то ми можемо дізнатися, скільки впіймав кажан наприкінці ночі. Так, 16 і на 7 більше. Якою дією це ми дізнаємося? Ми дізнаємося про це дією додавання. Якщо ми дізнаємося, скільки він впіймав наприкінці ночі, то ми зможемо дізнатися, скільки він що? Так, звичайно, скільки він жуків заніс до печери. І вже потім ми дізнаємося, скільки залишилось, тому що нам треба це числове дане. Отже, давайте з вами розв'яжемо задачу. Впіймав. Ось є в нас короткий запис. Ми з вами сказали, щоб дізнатися, скільки кажан впіймав наприкінці ночі, нам треба дію додавання додати, так? 23 жука впіймав наприкінці ночі. На початку ночі 16, в кінці 23. Як дізнатися, скільки він заніс в печеру? Дією додавання. Так, 39 жуків він заніс до печери. Із цих 39 жуків 5 жуків втекло. Так? Тобто в нього залишилось 34 жуки. Так, в нього залишилось 34 жуки. Цю задачу ми з вами розібралися від питання, так, і до числових даних. Вийшли на числові дані. Задачу цю записувати не потрібно. Ми її розбирали усно, як вона розв'язується. А зараз давайте з вами переглянемо відео, як вести себе, якщо випадково кажан залетів до помешкання.
Кажани атакують. В службах порятунку тварин зростає кількість заявок на порятунок рукокрилих, які залітають до квартир. Як поводитись в таких ситуаціях, люди не знають, лякаються і шкодять самим червонокнижним. Історії про домашніх кажанів і правила поведінки з ними розповість Наталя Нагорна.
Серед ночі квартира Марії та Світлани раптово перетворилася на притулок відразу для трьох кажанів.
Я просто вибігла з кімнати, закрила двері і стала думати: о Боже, о Боже, а що робити?
От, ну тоді я розбудила Святу.
Мы на самом деле сначала пытались в гугле найти, то есть как бы вот как выгнать летучих мышей из квартиры.
Дівчата будили знайомих, ловили мишей, дзвонили пожежникам, поки все ж таки не знайшли номер телефону служби порятунку тварин.
Так що за півгодини прийшов рятувальник і врятував кажанів. Точніше, нас від кажанів.
Они случайно попали в квартиру, ну, как будто надо же их по-доброму выдворить.
Це відео рятувальники виклали в мережу з порадами, як не нашкодити передусім самим кажанам. Користувачі у відповідь почали постити своє відео, бо кажанчики у київських квартирах – часті гості. Це фото лише деяких рукокрилих, яких рятували з київських квартир у серпні. І якщо ось тут зустрічі з кажаном очікуєш,
Ну, тут все закопчено, але миші літають.
то зовсім інша річ зустріти цих маленьких ссавців удома. Кажанам і самим нелегко, вони найчутливіші до зміни довкілля і дуже вразливі, занесені до Червоної книги. Проте для людини вони не завжди безпечні, можуть переносити сказ, еболу та інші смертельні інфекції. Проте найчастіше їх бояться через легенди про вампірів. Це кажан з центру реабілітації рукокрилих, який працює в Харкові. Тут пояснюють, чому їхні вихованці потрапляють до людей дедалі частіше.
Зараз у кажанів йде процес міграції. Вони мігрують до потенційних місць зимових сховищ.
Віктор рекомендує робити, як він.
Вдягти якусь рукавицю або шкіряну, або з тканини та піймати кажана, схопити кажана так, щоб не зламати йому крил. Бажано не збивати його швабри.
Найпростіше і найперше – відчинити балкон та вікна, вимкнути світло і зачекати годину. З великою вірогідністю кажани полетять собі геть. Наталя Нагорна, Марія Уманська, Павло Бондаренко та Сергій Алєксєєв. ТСН 1+,1.
Так, ми думаємо, що ми запам'ятали, так, що ці тваринки є занесеними до Червоної книги. Як би ми їх не боялися, але їх треба зберігати. Давайте відпочинемо.
Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
Працюємо з вами далі. Розглядаємо в підручнику номер 1 на сторінці 83. Наше завдання – розв'язати задачу, міркуючи від запитання до числових даних. Отже, рибалка спіймав 7 карасів, а окунів на 4 більше, ніж карасів. Скільки всього рибин спіймав рибалка? Щоб відповісти на це питання задачі, скільки всього рибин спіймав рибалка, нам треба дізнатися, скільки піймав він окунів. І тільки тоді ми дізнаємося, скільки він спіймав разом. Так? Отже, короткий запис, записуємо задачі: карасів 7 рибин, окунів на 4 більше. Щоб дізнатися, скільки всього рибин, нам треба дізнатися, скільки окунів. Задача на знаходження суми. Так? Отже, окунів на 4 більше – це дія додавання. 7 додати 4 дорівнює 11. Окунів спіймав рибалка. Якщо ми знаємо, скільки окунів спіймав і скільки карасів, ми можемо дізнатися, відповісти на питання задачі. 18 рибин. Вираз. І відповідь: 18 рибин спіймав рибалка. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язування цієї задачі. Наступне завдання номер 2. Знайди значення виразів зручним для тебе способом і виконай перевірку, значення яких виразів обчислювати легше. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати завдання самостійно. Ви обчислюєте зручним для вас способом. Перевіряємо. Наступний стовпчик так само ставимо на паузу. Перевіряємо. Я думаю, у вас все вийшло. Кожне число заміни сумою з поданим першим доданком. У нас з вами є, це виконуємо усно. У нас з вами є число 42, нам треба його розкласти на два доданки, перший з яких буде 4. Другий доданок 38. Так? Як знайти другий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Так? Якщо нам треба 38 розкласти на 36 і 2, ви скажете, так? Як дізнатися 38 відняти 36? Наступний 74 відняти 2, щоб дізнатися, скільки записати сюди. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати самостійно.
Так, 3, 31 і 2. Наступне завдання – визнач порядок дій і виконай обчислення. Це номер 4. Перший приклад ми виконуємо разом, другий і третій – це домашнє завдання. Отже, давайте розглядати, де тут буде перша дія. По-перше, першою буде дія, та, яка в дужках. Але в дужках у нас з вами дві дії – і додавання, і віднімання. Значить, так, як вони записані по порядку. Це у нас буде перша дія, це буде друга і оце третя. Записуємо перша дія 46 додати 8 дорівнює 54. Друга дія 54 відняти 24 дорівнює 30. І третя дія 70 відняти 30 дорівнює 40. Відповідь 40. Тобто ваш запис. Наступні два вирази – це домашнє завдання. В кінці уроку намалюйте веселого олівця, зафарбуйте його відповідно до вашої шкали успішності, до вашого кольору, за яким ви рівня досягнень, за яким ви себе оцінюєте. І я вам бажаю, дякую за урок, по-перше, і бажаю вам тихого дня. До зустрічі!